На сьогоднішній день є легальна можливість запровадити заходи оздоровлення, створити комісію, поміркувати над тим, чи варто звернутися до суду із запровадженням режиму відновлення платоспроможності. І за цей час ми будемо мати собі можливість, якщо ми приймемо таке рішення, звичайно, будемо мати можливість е, протягом півроку платити тільки поточні платежі, заробітну плату і, ну, скажімо, розвивати свою власну базу, ставати на ноги. Після того, як підприємство зміцніє, розрахуватися з левовою часткою боргів. Я так розумію, що на сьогоднішній день найсерйознішими кредиторами є лізингова компанія і пенсійний фонд. Е, тому, якщо є, закон дозволяється, це потрібно зробити. Але це рішення – це лише підготовчий е, захід до цих дій. Цим рішенням фактично пропонується утворити комісію за розпорядженням міського голови. Це дозволить е, прийняти комплексне рішення і, скажімо, на сорок шосту чи сорок сьому сесію міської ради винести рішення про те, що запроваджувати заходи захисту від кредиторів, запроваджувати мораторій і піднімати підприємство, чи там підприємство не варте і уваги, що там все і так нормально, або навпаки це ні до чого не призведе, краще не мучитися і перейти до іншої форми господарювання.
Мова йде про те, що створюється комісія, фактично.
Так.
Вже е, можна припустити, що е, керівник чи головний бухгалтер, чи заступник міського голови, чи Єлова не займаються цим підприємством. Тобто з вашого рішення виходить, що їм допоможуть тільки депутати Луцької міської ради. То в мене стосовно цього запитання, невже ви вважаєте себе розумнішим, ніж керівництво ел пе?
Утворення колегіального органу – це є спосіб вироблення, демократичний спосіб вироблення спільної думки. Так ось, якщо зійдуться п'ять, сім, десять людей і спільно проведуть кілька засідань, є висока вирогідність того, що вони ухвалять зважене і правильне рішення.
Пам'ятаєте рішення? До серпня місяця подати Луцькій міській раді е, план заходів. Да? План заходів по виходу там і різних тем. До сих пір, крім відписок, що те не, не, не хватає, того не хватає, того не хватає, зарплати немає, все, жодних план заходів не існувало. Тому я впевнений для іншого, перш за все, створювати комісію, напрацювати, я даю сто відсотків, що цей керівник, цей керівник, саме цей керівник, не буде виконувати жодних рекомендацій, тому що вже скільки з ним працювало, ну до нього, ну я не розумію, чи він не доходить, чи він не хоче, чи в нього своє бачення, але навіть свого бачення.
Давайте підбирайте слова.
Дана, зачекайте, дана особа навіть не усвідомила, дана особа, от, дана особа навіть не усвідомила подати план заходів.
В першу чергу, я прошу всіх, значить, враховувати, що я тут знаходжусь, підбирайте слова.